Ви помічали, що життя раптом починає налагоджуватися саме тоді, коли ви перестаєте переживати? Здається парадоксом, правда? Все життя нам повторювали: ставте цілі, боріться, добивайтеся. Але що, якщо істина зовсім інша? Що, якщо саме наші прив'язаності до людей, результатів, очікувань стають якорем, який тягне нас на дно, в роботі, стосунках і навіть у пошуку внутрішнього спокою? Карл Юнг, геній психології, відкрив гірку правду для багатьох. Чим сильніше ми намагаємося контролювати все навколо, тим швидше життя вислизає крізь пальці. Сьогодні ми розберемося, чому вміння відпускати може бути єдиним шляхом до справжньої свободи. Залишайтеся до кінця, цей простий зсув у сприйнятті може перевернути все ваше життя з ніг на голову. Ми міцно тримаємося за уявлення про те, як повинно бути. І саме в цей момент життя наче знущається. Прив'язаність, яка мала б давати стабільність, часто стає джерелом постійного неспокою. Фокус у тому, що варто лише розтиснути кулаки, і світ ніби зітхає разом з вами. Юнг говорив це прямо: навіщо ганятися за тим, що не можна контролювати? Все, що приймаєш і відпускаєш, перетворюється у щось нове. Ми живемо у світі вічної гонки, де спокій завжди здається десь там, за наступним рубежем. Але саме ця потреба контролювати все і заважає справжнім змінам. Мова не про те, щоб скласти руки і просто плисти за течією. Йдеться про тонкий перехід від постійного напруження до стану усвідомленого спостереження. Юнг, досліджуючи глибини психіки, відкрив важливий закон: поки ми одержимі фантазіями, ідеальними образами партнерів, блискучою кар'єрою чи щасливим майбутнім, ми не помічаємо того, що відбувається всередині нас. Звісно, прагнути успіху природно. Проблема починається тоді, коли наша особистість прив'язується до результату. Якщо я – це моя посада, мої стосунки, мої досягнення, то будь-яка невдача здається загрозою самому існуванню. Звідси цей постійний страх, гризуча тривога, божевільна потреба контролювати кожен аспект життя. Юнг називав це марною спробою его зберегти свої ілюзії. Справжня зміна приходить не тоді, коли ми б'ємося об стіну з останніх сил, а коли нарешті перестаємо опиратися природному ходу речей. Відпустити не означає махнути рукою. Це означає дозволити новому увійти у ваше життя, чомусь, що не залежить лише від вашої волі. Це акт довіри, довіри до тієї невидимої мудрості, яка тихо направляє течію нашого життя. І коли ми справді відпускаємо, хаос раптом набуває сенсу. Можливості приходять самі, без виснажливої погоні.
Вічна тривога поступається дивним відчуттям, ніби ти вперше по-справжньому присутній у власному житті. Відпускання не означає відмову від мрії. Ні, це відмова від нав'язливої ідеї, що все має бути лише так, як ти задумав. Це вихід з в'язниці власних «я повинен» і вхід у просторе приміщення усвідомленості. Але що, якщо справа не в людині, до якої ми прив'язані, а в тому, що ми в неї вклали? Юнг був категоричний: ми майже ніколи не тримаємося за іншого. Ми тримаємося за свої проєкації, за надію, що ця людина дасть нам ту любов, підтвердження, спасіння, яких нам бракує. Ми призначаємо людей на ролі, які вони навіть не погоджувалися грати. Те, що ми не хочемо бачити в собі, ми вражаюче завзято шукаємо в інших. То ідеалізуємо, то демонізуємо. Саме в цьому спотвореному дзеркалі народжується болюча прив'язаність. Наше его намагається перетворити зовнішній світ на своє продовження, привласнити його, як дитина іграшку. Страх залишитися непотрібним маскується під маніакальне прагнення до успіху. Голод перетворюється на болючу залежність від стосунків. Те, що ми називаємо високими прагненнями, часто виявляється лише спробою заткнути внутрішню порожнечу. Але ніхто не може вічно відповідати чужій нав'язаній ролі. Коли ілюзії руйнуються, залишається гірке розчарування. Юнг бачив у цьому захисний механізм психіки: набагато простіше звинувачувати інших, ніж зустрітися з тими частинами себе, які ми ретельно ховаємо. Але коли ми нарешті усвідомлюємо свої проєкації, відбувається диво. Реальність починає змінюватися на очах. Інша людина перестає бути екраном для наших фантазій. Вона стає просто людиною зі своїми достоєнствами і недоліками. Процес розставання з ілюзіями болючий, але він дарує неймовірне полегшення. Це початок чесних стосунків. І перш за все, чесних стосунків із самим собою. Коли ти перестаєш бігти за тим, що, як здається, зробить тебе цілісним, відбувається парадокс. Ти раптом опиняєшся ближче до самого себе, ніж будь-коли раніше. І тоді, без зайвих зусиль, майже чарівним чином, все починає складатися. Коли ми відпускаємо потребу домінувати над усім, відкривається простір для усвідомленої присутності. У цьому стані зв'язок зі світом будується не на володінні, а на справжній близькості. Але що відбувається, коли наші ілюзії руйнуються? Его впадає в паніку і починає судомно чіплятися за те, що за природою неможливо контролювати. Тут важливо відчути тонку, але істотну різницю між внутрішнім напрямком і нав'язливою потребою контролювати кожен крок. Перше народжується з гармонії з собою.
Друге – зі страху, майстерно замаскованого під компетентність. Ми складаємо плани, намагаємося передбачити всі варіанти, ніби це дасть нам гарантію безпеки. Але насправді гіперконтроль – лише спроба его уникнути неминучого, непередбачуваності життя. Юнг говорив, невроз завжди стає заміною справжнього переживання. У цьому сенсі контроль працює як знеболююче. Замість того, щоб відчувати, ми завантажуємо розум стратегіями. Замість того, щоб зустрітися зі своєю вразливістю, ховаємося за рутиною, цілями, обіцянками. Тотальний нагляд за кожним аспектом існування нібито захищає нас від болю бути просто людиною. Але контролювати не означає жити. Це існування у штучній капсулі, де ми добровільно жертвуємо спонтанністю заради уявної стабільності. А адже саме спонтанність додає життю фарб, свіжості, справжності. Без неї стосунки стають механічними ритуалами. Робота – тяжкою повинністю, а навіть насичений день втрачає свою повноту. Роздуте его свято вірить, що повинне і може справлятися з усім. Воно наполягає на єдиному правильному способі жити, ідеальній моделі буття. Будь-яке відхилення від цього шаблону викликає провину, тривогу, самокритику. Розум впадає в гіперактивність, наче перевантажена операційна система, що працює з десятком програм одночасно. Психічне і емоційне виснаження тут – не слабкість, а закономірний результат. У глибині душі контроль – це захист від здачі, від капітуляції. А здатися не означає опустити руки. Це визнати, існують сили всередині нас і у житті, які не підкоряються волі. Юнг бачив у несвідомому автономну систему, що активно формує нашу реальність. Ігноруючи цей пласт, ми застрягаємо в раціональній пастці. Ніби всі питання можна вирішити виключно логікою. Відпустити контроль – це акт довіри. Визнати, що навіть у хаосі є своя мудрість, а несподіванки – це шлях. Це не життя без орієнтирів, а готовність дозволити життю дивувати нас. Як це можливо у світі, де ми плануємо навіть моменти тиші? Чим сильніше прагнемо, щоб усе йшло за планом, тим далі від себе ми віддаляємося. Навпаки, коли дозволяємо собі спостерігати, слухати, відчувати без негайного втручання, ми починаємо помічати. У життя є власний ритм, і він точно знає, куди нас веде. А що, якщо справжня свобода зовсім не в контролі, а у здатності його перебудуватися? Коли втомлене від нескінченних спроб все втримати, воно ослаблює хватку і звертається до чогось глибшого, до самості.
Це центр психіки, цілісність буття, не соціальна маска, не роль, а те, ким ми є, коли перестаємо прикидатися. Поки его сидить за кермом, наше життя організовується навколо зовнішніх очікувань. Як я повинен поводитися? Як я повинен виглядати? Що від мене чекають? Відмова від цих нав'язаних уявлень стає першим кроком руху. Не назад у минуле, а до самої суті. Юнг називав цей процес індивідуацією, становленням тим, ким ми справді є, через інтеграцію свідомого і несвідомого. Цей шлях починається з маленьких проривів, коли ти перестаєш реагувати за старим шаблоном, коли усвідомлюєш, що більше не зобов'язаний підтримувати певну роль. Коли після розставання ти не кидаєшся відразу заповнювати порожнечу, а залишаєшся з нею один на один, трапляється диво. Ці моменти відпускання стають порталами. Вони не обіцяють миттєвого комфорту, але відкривають простір для справжності. Справжня капітуляція починається, коли его визнає свої межі. Коли розуміє, що не потрібно контролювати все і знати всі відповіді. Саме тоді всередині нас пробуджується щось тихе. Самість. Вона не кричить, не нав'язується. Веде з ясною простотою і впевненістю. Її підказки приходять не з логіки, а з внутрішнього резонансу, з того, що має сенс, навіть якщо ми не можемо це одразу пояснити. Таке відпускання не пасивне. Це витончена форма присутності, діяти без одержимості результатом, любити без вимоги взаємності, творити без необхідності щось доводити. У цьому стані рушійною силою стає не спрага визнання, а внутрішня цілісність, якій не потрібні оплески, щоб просто бути. В процесі індивідуації его не зникає, воно змінює позицію. Замість претензій на абсолютну істину, воно починає служити самості. Ця внутрішня трансформація змінює все. Стосунки стають щиріше, рішення усвідомленіше, а життя, яке раніше здавалося боротьбою, тепер відкривається як досвід, який варто просто проживати. Відпускання – не втрата, а інтеграція. Це дозвіл піти тому, що повинно піти, і прийти тому, що готове проявитися. У цьому жесті ми перестаємо існувати як набір ролей і починаємо жити як цілісні істоти. Але щоб самість могла проявитися, потрібно розібратися з ще одним захистом – персоною. Персона – одне з ключових понять у психології Юнга, це соціальна маска, яку ми носимо, щоб бути прийнятими. Вона необхідна, адже ми живемо в суспільстві. Проблема починається, коли ми занадто сильно з нею ототожнюємося. Коли починаємо жити заради образу, а не заради правди.
Бути сильним, духовним, успішним, ідеальним – ці ярлики звучать благородно, але вони вимагають величезної ціни. Постійна пильність, втома від гри, що гірше, віддалення від себе. Адже неможливо бути цілісним, коли більшу частину часу ти зайнятий підтримкою ролі. Юнг розглядав персону як необхідний, але обмежений інструмент. Міст між внутрішнім і зовнішнім світом. Проблема виникає, коли ми забуваємо, що за нею є щось більше, коли прив'язаність до образу стає настільки сильною, що будь-яка загроза його руйнування викликає страх, гнів, захисну реакцію. У цей момент ми вже не живемо, ми керуємо враженнями. Звільнення починається, коли ми усвідомлюємо, нам не потрібно підтримувати жодної постійної історії про себе. Ми можемо помилятися, змінювати думку, бути суперечливими. Нам не обов'язково бути послідовними з тим, ким ми були вчора. Досить бути чесними з тим, що відчуваємо зараз. Саме з цього місця народжується справжність, навіть якщо вона не всім сподобається. Відпустити персону – радикальний крок. Він вимагає сміливості з'явитися без броні, дозволити собі бути собою, навіть якщо це зруйнує образ, який ми роками вибудовували. Але саме цей жест визволяє. Це як зійти з погано зіграної сцени, нарешті, вдихнути повними грудьми, ставши автором своїх власних слів. Юнг висловив це точно. Хто дивиться зовні, спить. Хто дивиться всередину, прокидається. Прив'язаність до образу – це своєрідний явний сон. Віра в те, що ми лише те, що показуємо. Пробудження настає, коли ми визнаємо ту складність, яку персона вмістити. І в цьому визнанні починається справжнє життя. А за цією маскою ховається те, чого ми боїмося побачити. Тінь. Свобода лякає, хоча багато хто її бажає, але не багато готові поглянути на неї чесно. Адже бути вільним означає не мати укриття ні в людях, ні в ролях, ні в обіцянках. Це означає взяти на себе відповідальність навіть за ті частини, які ми не хочемо бачити. Саме там і живе тінь. На думку Юнга, тінь – це витіснені аспекти нашої психіки. Все те, що ми відкидаємо або ігноруємо, це не обов'язково щось погане, а скоріше те, що було приховано, бо не вписувалося в наш ідеальний образ. Чим більше ми заперечуємо цю частину, тим більше сили вона отримує.
Людина, яка говорить, що хоче свободи, часто боїться того, що може прийти разом з нею, порожнечі, тиші, відсутності підтримки. Тому вона чіпляється за іншу людину, роботу або ідеалізоване майбутнє не з любові, а зі страху перед тим, що станеться, коли все, на чому вона базувалася, зникне. Відпустити означає не лише позбутися зовнішнього, але й заглянути всередину себе. Що залишається, коли бажання виявляється нездійсненним? Що відбувається, коли стосунки закінчуються, плани зазнають невдачі? Саме в цьому порожньому просторі з'являється тінь. І приходить вона не ніжно. Іноді тінь проявляється як злість, заздрість, глибока печаль, почуття, які нам не хочеться визнавати. Але потрібна мужність, щоб пройти через цей досвід без прикрашання. Юнг наголошував, немає просвітлення без зіткнення з темрявою душі. Саме тут відбувається трансформація. Коли ми перестаємо боятися тіні, вона перестає керувати нами. Ми починаємо приймати ці забуті частини, потребу, страх, вразливість. Не для того, щоб піддатися їм, а щоб навчитися контролювати їх. Відпускання перестає бути лише жестом звільнення іншої людини. Воно стає зустріччю з тим, що нас вчили відкидати. Тінь – не те, що заважає жити. Тінь – те, що ми повинні прийняти, щоб жити повним життям. І тільки той, хто пройде через цей внутрішній простір, зможе відчути справжню свободу. Свободу, незалежну від кого або чого-небудь, окрім самого себе. Тінь проявляється там, де ми найменше її очікуємо, у зв'язках, які ми називаємо любов'ю. Часто ми плутаємо любов із потребою. Межа між бажанням бути з кимось і страхом бути без нього тонка, але вона має значення. Юнг говорив, справжня любов починається там, де закінчується проекція. Поки ми прив'язані до того, що представляє інша людина, ми не бачимо її такою, яка вона є. І часто не бачимо себе. На початку стосунків природно ідеалізувати партнера. Ми проектуємо на нього свої очікування, емоційну підтримку та безпеку. Мимоволі створюємо залежність. Інша людина перестає бути особистістю і стає роллю. У цей момент ми сприймаємо її не як ніжність або близькість, а як страх, замаскований під любов. Страх втрати, недостатності. Інший повинен бути поруч, щоб я почувався добре. А якщо він йде, ми розпадаємося. Але любов, яка тримає нас у страху, це не любов, а потреба.
Коли ми відпускаємо ці узи, залишається правда, ми справді любимо. Але ми також усвідомлюємо, що використовували цю людину як щит від тих частин себе, які ще не прийняли. Відпускання не означає припинення любові. Це початок любові у більш чистій формі. Любов без володіння. Любов, яка дозволяє іншій людині існувати без необхідності займати постійне місце в нашому житті. Це також вимагає внутрішньої реорганізації. Замість того, щоб шукати в іншому повноту, ми знаходимо її в собі. Любов, що не вимагає володіння, не холодна і не дистанційована. Вона більш присутня, бо не живиться страхом. Це коли ми не зникаємо в іншому, а ділимося своєю повнотою. Спільне існування без розчинення один в одному. Коли закінчується проекція, починається справжній зв'язок. Зустріч двох свідомостей, які не зливаються, а пізнають один одного. І лише тоді можна любити вільно. Підтримка маски та залежностей вимагає величезної енергії. Настає момент, коли спроби втримати все просто не працюють. Образ, створений для відповідності очікуванням, починає руйнуватися. Сила, яка здавалася контролем, перетворюється на тягар. Втома, що здавалася фізичною, насправді сигналізує: его виснажено. Це виснаження не лінивство, не слабкість. Це тихий крик підсвідомості. Пауза, наче щось всередині каже: далі не можу прикидатися. І саме тоді починає проявлятися істинне я. Не з захопленням, а з особливим спокоєм. Спокоєм, що приходить, коли щось закінчується. Юнг бачив такі кризи не як провали, а як заклик до правди. Коли внутрішній світ дезорганізовується, це сигналізує про те, що готується нова організація на іншому рівні. Емоційне вигоряння сьогодні настільки поширене, що його можна розуміти не лише як надлишок стимулів, а й як надлишок ролей. Занадто багато очікувань і надто мало згоди з тим, що ми дійсно відчуваємо. Життя, побудоване на підтримці образу, потребує постійної енергії. Потрібно зважувати слова, емоції та реакції. Постійно залишатися під контролем. Але коли тіло починає відмовляти, розум блокується, а воля зникає, щось вимагає нашої уваги. Хто ти без усього цього? У цей момент відпускання стає реальною альтернативою.
Не як втеча, а як звільнення. Тоді ти розумієш, більше не потрібно нічого примушувати, доводити свою цінність. Можна зупинитися і не зникнути. Навпаки, ти починаєш проявлятися більш істинно, більш глибоко. Его опирається цьому. Боїться, що без зусиль усе розсиплеться. Але підпорядкування – це не відмова, а своєрідна психологічна мудрість. Визнати межу означає уникнути марних спроб подолати її силою. Юнг наголошував, ігнорована психіка створює симптоми. А якщо її почути, вона відкриває шлях. Втома від маски – це запрошення зробити паузу. Поставити собі просте, але страшне питання, що дійсно має сенс. Визнати, що іноді потрібно просто відпочити, скинути вантаж уявлень і дозволити в цій паузі проявитися чомусь справжньому. Коли маска спадає, залишається біль, про який мало хто говорить. Гіркота втрати того, ким ми ніколи не були. Багато говорять про відпускання як про свободу, але майже ніхто не згадує про біль, який воно приносить. Відпускання – це також смерть, не фізична, а символічна. І іноді ця смерть така інтенсивна, що відчуваєш її кожною клітиною. Відпускання ідеї, стосунків, проекцій майбутнього – це переживання справжнього горя за тим, що не збулося. І це горе істинне. Юнг розумів страждання не як помилку, яку потрібно усунути, а як необхідний процес трансформації. Без смерті немає відродження. Це стосується зовнішніх і внутрішніх циклів. Коли щось повинно піти, план, який не спрацював, любов, що не витримала, ідентичність, яка більше не працює. Кожен розрив, навіть необхідний, приносить біль. Відпускання в цьому контексті – не холодне раціональне рішення, а глибокий емоційний процес. Він веде нас у місця тиші, сумнівів і вразливості. І лише пройшовши через це, ми починаємо відчувати життя по-справжньому. Порожнеча виникає тоді, коли те, на чому ми базувалися, перестає існувати. І хоча ця порожнеча лякає, вона також може бути родючою. Саме в ній з'являються суперечливі почуття. Полегшення і печаль, свобода і самотність, сміливість і страх. Усе це частина психологічного горя, не тільки від самої втрати, але й від образу, який ми підтримували, від уявлення про те, як усе повинно бути. Внутрішній сценарій, який тепер не збувається, змушує его страждати.
Воно шукає відповіді, сенс, розуміння, чому не вдалося. Але життя діє за іншою логікою, менш лінійною. Іноді те, що не збувається, саме направляє нас всередину, до переосмислення цінностей, відновлення основ, до переривання плану, який уже не наш, хоча все ще здається знайомим. Повага до цього горя так само важлива, як і його відпускання. Бо тільки пройшовши через біль, не заперечуючи його існування, ми можемо дійсно перетворитися. Не варто прив'язуватися до страждання, але й не можна його ігнорувати. Свідомо пережите горе має свій час. І саме в цей час щось дозріває. Відпускання – це також урок звернення з невидимими втратами, тими, що не залишають слідів, але глибоко ранять душу. І саме в цій непомітній рані поступово починає пробуджуватися нове життя. Не як обіцянка, а як можливість. Коли те, що нас зав'язувало, нарешті розчиняється, відбувається диво. Світ не закінчується, навпаки, він починає перебудовуватися. Тиша, яка раніше лякала, стає родючою, а порожнеча, що викликала страх, перетворюється на простір. Саме в цьому просторі починають проростати речі, які не могли народитися, поки все було зайняте контролем, очікуваннями і шумом. Це як відкрите вікно після багатьох років закритості. Пил танцює на світлі. Повітря змінюється. Спочатку дивне, дискомфортне відчуття, але з часом приходить дихання, а разом з ним – присутність. Розум перестає ганятися і починає, нарешті, слухати. Слухати тіло, час, тонкі відчуття. Уявіть людину, яка роками залишалася в стосунках без справжнього обміну, зі страху, прив'язаності або звички. Коли вона нарешті відпускає не тільки іншого, але й ілюзії про те, що все повинно продовжуватися, приходить тиша і порожнеча. Але незабаром з'являється простір. І в цьому просторі вона повертається до творчості. Починає писати, готувати без примусу, хоче вийти на прогулянку, слухати музику в темряві. Це повернення до творчості не як до завдання, а як до вираження себе. Юнг знав, зцілення не відбувається, коли ми насильно намагаємося щось змінити. Воно приходить тоді, коли ми приймаємо те, що є, коли перестаємо боротися з життям і починаємо його слухати. Коли ми відмовляємося від гонитви за тим, що повинно бути. І сміливо дивимося на те, що вже є. Прийняття – це не відмова, це відкритість, двері, через які приходить справжня трансформація. А тепер найважливіше питання – за що ви досі тримаєтеся? Який образ, яка особистість, яке очікування все ще займає місце всередині вас і блокує прихід нового? Що станеться, якщо ви відпустите це?
Відпускання – це ризик. Але утримання теж. Іноді перебування в ув'язненні небезпечніше, ніж страх змін. Бо ми тут не для того, щоб грати роль, а для того, щоб жити. А життя, прожите по-справжньому, вимагає сміливості. Сміливості зняти шари, які більше не підходять. Сміливості наблизитися до того, що дійсно важливо. Сміливості дозволити собі просто бути. Життя починається там, де закінчується ілюзія контролю. Саме в цей тихий і інтимний момент ми повертаємося до себе. Не як до ідеалу, а як до присутності. І звідти все, що дійсно важливо, знаходить свій шлях. Якщо цей посил резонує з вами, підпишіться та включіть сповіщення, щоб не пропустити наступні роздуми про відпускання, самоусвідомлення і глибоку психологію Юнга, застосовану у повсякденному житті. А якщо ви дійшли до кінця цього тексту, напишіть у коментарях: «Відпускаю те, що більше не належить мені». Так я буду знати, що ви пройшли цей шлях разом зі мною і що цей текст торкнувся вашої душі.